Доброго дня всім! Хочу продемонструвати водонагрівач електричний Nova стандарт Н Т С п'ятдесят <clears throat> одеського виробництва. Значить, даний обігрівач <clears throat> пропрацював одинадцять місяців. Заявлено в гарантії, гарантійні обов'язки дванадцять місяців. Значить, яка проблема? Проблема, значить, в наступному. Значить, почав протікати сама трубка в бакі. Ось так я наведу. Значить, добре, що це сталося на одинадцятому місяці, тому е, гарантійні зобов'язання продавець виконав. Е, значить, відфотографували йому е, всі патрубки, які були під'єднані, всі шланги з редуктором із старим збросником. Значить, продавець поміняв. Поміняв даний бойлер на новий. Я навіть старий не знімав. Поїхав з документами, гарантійним талоном, покупкою із актом, який сервісник, який заздалегідь був запрошений, встановив, що дійсно він протікає. Це не наша вина. І він, продавець, поміняв. Значить, старий бойлер я не віддавав, новий забрав. Значить, хочу продемонструвати, яка в ньому проблема. Може, комусь знадобиться. Значить, ось такий у нього тен. Значить, бачите, це магнієвий анод. От що з нього, з ним сталося. Значить, коли отаке трапляється, в бакі починає рости іржа. Зараз продемонструю. Візьму ліхтарик. Ну, от така от проблема. До чого я веду? Е, веду до того, що Даний магнієвий анод потрібно міняти, мабуть, раніше, ніж дванадцять місяців. Хоча гарантійні зобов'язання входять, е, якщо ми доплачуємо додатково за гарантію, е, то кожні дванадцять місяців сервісник має прийти і зробити йому сервіс із заміною цього анода. Е, значить, ну, на мою думку, що цей анод прийшов в негодність, ну, десь через шість-сім місяців після його е, щоденної роботи. Даний бойлер вмикався кожного дня ввечері, користувалися ввечері і зранку. Ну, нам його хватало. Даний бойлер п'ятдесятилітровий. Ну, є у нього така от проблема. Може, комусь буде корисно. Підписуйтесь на мій канал. Я навіть не знаю, як його викрутити. Ну, будемо чистити. Подивимося. Тен цілий, а от анода немає. Анод, нагадую, потрібен для того, щоб не ржавів бак. Значить, іржа вся, всю іржу бере на себе анод. Якщо його не міняти вчасно, час, час, не знаю за який час, ну, але на даному бойлері, я думаю, що він прийшов в негодність через шість-сім місяців. Дякую всім за увагу.